Вітаю в райському садочку. Ну, нарешті вона у мене. Ця манюнечка, ця красунечка. Це у нас представник карликової серії BellaRagazza. Першою у мене в саду з'явилася саме ця красуня Ліметта. Друзі, ну, я не знаю, це садівництво, це е, постійне полювання. Я шукаю, шукаю новинки. Побачу десь презентацію е, на міжнародних там виставках, е, якихось сайтах. І потім так хочеться, так хочеться і собі в садочок посадити, і так, щоб була змога з вами ділитися. Е, не ображайтесь на припечені пелюсточки, <laughs> я дуже вибачаюсь, у нас буває, ну, на сонце не знаю, не міряємо температуру, а от в тіні у нас зараз тридцять п'ять тридцять сім. Знімаю відео ввечері, бо ну, просто неможливо її не показати, не презентувати. А, so, <laughs> маємо повну назву. А, це у нас деревовидна гортензія BellaRagazza Limetta. І що ж мене в ній вразило? А, за паспортом нам обіцяють висоту сімдесят п'ять сантиметрів. При осінній посадці вона в цьому році видала лише п'ятдесят сантиметрів. Я всі деревовидні ріжу на одну бруночку. А, причому була така, там з-під землі виглядала, може, одна гілочка, тому на цей раз було обрізано взагалі в нуль. І вона така, от чим мене вражає, вона якийсь генератор нових бутонів. Вона цвіте і цвіте. Випустила перші. Ось ці, що припеклися, я зараз приберу, а йдуть, ні, це теж стареньке, щас десь бачила новеньке, оце новеньке, йдуть новенькі бутончики. Якась вона невтомна, невгамонна. І гляньте, яке чудо. Ось ці п'ятдесят сантиметрів дуже гарно тримаються, не, не потрібні підв'язки. Поруч з нею будлея карликова Little Ruby. Теж чудова. От у мене тут такий кут, вони так обрамляють цей кут. Я думаю, що ця парочка так і буде у мене тут. Не буду нічого міняти, все нормально. Будлея була майже не обрізана, тому вища, сантиметрів сімдесят. А будлею теж буду під корінь різати. Я в захваті. Це така краса при розпуску, вона лимонного кольору. Ем, ну, тут у мене дуже сонячно, цілий день сонце. Оце такі опіки, бо стовідсоткове сонечко. Скоро день буде скорочуватись і від сусіднього тут паркану і дому високого вже буде тіньок. Але саме-саме пекло отак от вона перенесла. Тут на сонечку от біла вона, все ж таки біла, а саджанці у мене стояли в напівтіні.
І зараз стоять, є на продаж, то вони розквітають лимонним. І ще раз хочу вам довести, чому я її обзиваю генератором бутонів. Бо а, і ця випускає ще новенькі. І ось дивіться, саджанці. Саджанці буду чистити від перших суцвіть, які вже підгоріли. Я обрізаю, і там вже розголодження видно. Там боюся, ну давайте обріжемо, воно мені вже набридло. Ось так, бачите, є розголодження і вона вже з бутонами. Саджанці у нас в цьому році готові до пересадки, до переїзду. Вони квітучі, сорт перевірено, всі з квітами. Можливо, перше цвітіння я вже буду обрізати. Ось вони так цвіли гарненько. І будуть у вас ще в саду цвісти до самої осені. Чудовий сорт, чудовий, я так ним задоволена. І це ж мрія. Мрії мають збуватися навіть в такі важкі часи. І нехай збуваються і у вас, і у мене, і наша загальна мрія. <laughs> Дякую квітам, дякую селекціонерам за таку новиночку. Заходьте в райський садочок, замовляйте. BellaRagazza, Ліметта в наявності. Розсилочка буде після спеки, як вона трошечки спаде. А, і у мене до вас питання. Напишіть в коментарях, чи робити огляд всіх трьох сортів цієї серії, бо я зараз маю ще трошечки лишилось BellaRagazza Мовет. І собі тільки придбала Бланчетту. Сподіваюсь, наступного року і вам запропоную. Але огляд можемо зробити всіх трьох. Дякую за відповіді, дякую, що ви зі мною. Дуже вдячна за ваші лайки та репости. Всім гарного дня!